Вітаю! Мене звати Олексій Якубін. Ви на каналі Незалежний політолог. Які події наповнювали наш інформаційний тиждень з восьмого по чотирнадцяте травня двадцять третього року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це допомагає розвитку нашого каналу. Справа Краян. Минулого тижня взяли під варту мера Одеси Геннадія Труханова. За свою політичну кар'єру він запам'ятався більшості українців як доволі одіозний політик. Його внесли на сайт «Миротворець» та деякі ЗМІ, наприклад, Т С Н, обговорювали його нібито російське громадянство.
Проте, якщо говорити про найбільший крінж, то він був одним зі ста сорока восьми депутатів, які від партії регіонів та К П У спрямували звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського народу та засудити злочинні дії українських націоналістів. Як можна звертатися до іншої країни, щоб вона засудила ваш народ?
Але, як ми знаємо, наші сердечні відносини з Польщею зруйнувати не вдалося. Для Є С його кейс доволі непростий, адже за даними бі бі сі у Великій Британії тривало розслідування щодо злочинної організації, яка скуповувала нерухомість в центрі Лондона. Як стверджували у бі бі сі, Труханов був причетний до цієї схеми, проте справа так нічим і не завершилась. Його нинішнє затримання стосується справи про завод «Краян». За даними слідства НАБУ, у дві тисячі шістнадцятому році саме Труханов та ще декілька осіб з мерії Одеси заволоділи державними коштами на суму дев'яносто два мільйони гривень. За даними НАБУ, у вересні шістнадцятого року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, яка раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною ціною. Отримані від мерії гроші фірма-покупець перевела компанії власнику заводу з ознаками фіктивності. Саме через це детективи вважають, що частина грошей десь осіла. У дві тисячі вісімнадцятому році до міського суду Одеси було направлено обвинувальний акт. Проте суд виправдав Труханова, аргументуючи це нестачею доказів. Пізніше, у двадцять першому році, САП домоглася скасування виправдального вироку, а четвертого травня цього року Труханова взяли під арешт. Доволі довго тривала ця справа, чи не так? Як повідомляє Центр протидії корупції, за весь час розгляду справи призначалось близько тридцяти п'яти засідань. Проте жодне з них з різних причин не могло пройти навіть підготовчий етап. Тож справа дійсно загадкова, і хтось, певно, має на неї вплив. Суд обрав як запобіжний захід заставу у тринадцять мільйонів чотириста двадцять тисяч гривень. І наступного дня необхідну суму вніс депутат від фракції «Довіряй ділам», якою керує сам Труханов. До речі, Труханова був готовий взяти на поруки мер Києва Віталій Кличко. Він мотивував це тим, що є головою Асоціації міст України та має захищати інтереси місцевого самоврядування. Кличко нагадав, що Труханов вже третій мер, якого фактично прибирає суд. Так що нам очікувати партію мерів?
У будь-якому разі, в цій справі дуже багато каламутної води, яка заважає бачити суть цього кейсу та політичні процеси, що стоять за ним. Але нагадаю, що зараз за нами спостерігає Європейський Союз, для якого будь-яка непрозорість – це причина відмови нам у наших проханнях. Тож все має бути чітко. Я вважаю, що те, як Кличко заступився за мера Труханова, демонструє перші натяки можливої політичної опозиції центральній владі. Тож моє припущення про партію мерів не такий вже і жарт. Особливо, якщо до них доєднається, наприклад, Садовий. День Європи. Цього тижня президент України неочікувано підписав указ про запровадження в Україні Дня Європи, який відзначатиметься щороку дев'ятого травня спільно з державами Європейського Союзу. Окрім цього, він подав до Верховної Ради законопроект про встановлення восьмого травня Днем пам'яті та перемоги у Другій світовій війні. День Європи дев'ятого травня нагадує нам про підписання договору про вугілля і сталь між Німеччиною та Францією у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, що фактично стало початком існування Європейського Союзу, яким ми його сьогодні знаємо. Саме цю дату для святкування затвердили у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. восьмого травня у Європі відзначається День перемоги, бо акт капітуляції Німеччини у Другій світовій війні набрав чинності двадцять третьої години за середньоєвропейським часом. Проте ес ер ес ер хотів вирізнятися, тому святкував за московським часом. Отже, у нас з'являється нове свято, а старе переноситься на день назад. Звісно, на болотах вже прокоментували цю новину так, ніби ми відмовляємось від Дня перемоги. Хоча насправді ми проводимо чітку межу між пам'яттю про перемогу та її ціною для нашого народу, та абсолютно дивним побєдобєсієм, яке стало таким популярним на ер еф за останні двадцять років.
А до речі, що там з їхнім можем повторіть? У двадцять другому році на параді в Москві були танчики та різна техніка, а тепер лише музейний Т тридцять чотири. Де ж воно все ділося? А як же армати, як же тигри? А, точно, вони ж виступали на параді в Києві, але є нюанс.
Ну за що боролись, на те і напоролись. Насправді цим рішенням ми відкриваємо абсолютно новий етап нашої сучасної історії. Ми стаємо ближче до Європи, як нам і належить, та створюємо зовсім нову культуру пам'яті про війну. Надихає той факт, що Європейський Союз пішов нам назустріч. Перед штаб-квартирою Єврокомісії цього року підняли прапор України. Таким чином, на мою думку, зміна дат святкування засвідчує, що ми приєднуємось до європейської родини та все більше дистанціюємось від ер еф та радянського спадку у будь-яких його формах. Цей процес є неминучою відповіддю на те, що вони зробили. Шляху назад не буде. Позитивні обмеження. Цього тижня Кабінет міністрів вніс зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Ці обмеження стосуються музики.
По-перше, тепер водії можуть не пускати в салон людей, які слухають музику не через навушники. А по-друге, тепер самим водіям заборонено вмикати музику в транспорті. Мене особисто дратував шансон та інша гучна та неприємна музика у маршрутках та таксі. А з появою портативних колонок все частіше деякі індивіди дозволяли собі вмикати якусь музику в громадському транспорті. Відтепер цьому покладено край. У Кабміні заявляють, що ця зміна – частина закону про підтримку національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора, згідно з яким заборонено вмикати російську музику в громадських місцях за допомогою всього, окрім навушників. Насправді проблема набагато актуальніша, ніж може здатися, бо це дуже часто ставало причиною зовсім непотрібної зараз дискусії в українському суспільстві. Щодо цього в інформаційному просторі було доволі багато скандалів. Наприклад, сьомого травня молодики припаркувалися на чорному лендровері у центрі Львова та слухали Григорія Лепса з відкритими вікнами. До них підійшов журналіст та спитав, чому вони це роблять. У відповідь на це вони почали махати руками та кричати, що війна – це політичний конфлікт.
Нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
На мою думку, зміни, впроваджені Кабміном, мають піти на користь нашому суспільству. Варто почати вчитися етиці та правильній поведінці в громадських місцях. Це дисциплінує. Тим же, хто не хоче, можна сказати лише чемодан вокзал і далі за списком. В В П України. Війна впливає на всі сфери життя без винятку. Цього тижня ми з вами поговоримо про те, як вона позначається на наших з вами гаманцях. двадцять другий рік для нашої економіки почався зі зростання, проте дуже швидко перетворився в справжню економічну катастрофу. Раніше Світовий банк прогнозував, що В В П України скоротиться на сорок п'ять відсотків. В В П – це макроекономічний показник, що відображає ринкову вартість усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених за рік у всіх галузях економіки на території конкретної держави для споживання, експорту та накопичення. Падіння В В П майже в половину було не найгіршим прогнозом, проте реальність здивувала навіть Світовий банк. Допомога від союзників, тіньова економіка та надзвичайна активність українського бізнесу за кордоном призвели до того, що реальне В В П у дві тисячі двадцять другому році скоротився лише на двадцять дев'ять відсотків. Я нагадаю, замість сорока п'яти відсотків, як передбачалось. Проте, звісно, це все ще падіння економіки. Сьогодні близько двох мільйонів громадян України залишаються без роботи. Ще два і сім мільйони людей шукають роботу за кордоном. Отже, на індивідуальному людському рівні ситуація дійсно складна. За кожен місяць війни закривалося близько тринадцяти тисяч бізнесів, що відкривалися на кредитній основі, адже просто не могли виплачувати його. Чи варто говорити, що більшість бізнесів в усіх країнах створюється саме через позику? Проте, як би не було дивно, наша економіка підлаштувалась під реалії війни. Світовий банк передбачає, що у дві тисячі двадцять четвертому році В В П України збільшиться на три з половиною відсотки. Так, ще раз, за дві тисячі двадцять другий рік В В П впав на тридцять відсотків, А за цей рік зросте на три з половиною відсотки. Здається, що це невеликий приріст у порівнянні з падінням, і тому цією суперечністю часто маніпулюють. Але насправді різниця фундаментальна. Уявіть, що наша економіка як ліфт, якому обірвали троси. Він несеться вниз шаленою швидкістю, проте через деякий час, не досягаючи першого поверху, починає уповільнюватись, а ще через якийсь час взагалі починає повзти знову вгору. Ось так відбулося і з нашою економікою. Через війну вона інтенсивно почала скорочуватись, а скорочення економіки – це завжди ланцюгова реакція. Закрився бізнес, закрився банк, який давав йому кредит. Люди лишились без роботи, магазини та інші бізнеси не працюють, бо в них немає покупців і так далі. Саме так економіки країни можуть бути дуже швидко зруйновані. Я переконаний, що в нашому випадку економіка встигла зупинити процес, втративши тридцять відсотків себе через кредити, які нам надали наші західні партнери, а також високу адаптивну здатність українських бізнесів та звичайних громадян. І навіть зараз наша економіка потроху починає демонструвати плюсові показники. Проте, як бачимо, направду роль уряду в цьому мінімальна. Отже, ми за цей рік зробили найголовніше – зупинили падіння. Гроші не пахнуть. Цього тижня, десятого травня, Пиня підписав указ, яким скасовує візовий режим для громадян Сакартвело. У відповідь на це керівна партія країни заявила про відновлення авіасполучення між їх країною та Ер Еф. За словами прем'єра Грузії, це все для того, аби дати людям можливість дістатися родичів. Адже, за його словами, у Ер Еф живе приблизно мільйон етнічних грузинів. Особисто я вважаю, що це димова завіса для того, аби порушувати санкції. Звісно, Росія використала це для того, аби показати світу, що їх санкційну політику підтримує лише Захід. Проте тут варто зупинитись та додати ремарку. Зараз у суспільстві Сакартвело відбувся розкол. Громадянське суспільство на чолі з президентом всіляко запобігає жестам країни в бік Кремля. На противагу цьому керівна партія «Грузинська мрія» виглядає так, ніби всіляко підтримує кремлівський режим. Зараз Пині потрібні будь-які жести в його бік, за допомогою яких він зможе сказати, що Росія не одна у всьому світі і не ізольована. Чи варто говорити, що така позиція уряду Сакартвело загрожує європейському майбутньому цієї країни? Є С вже закликав її дотримуватись санкцій проти Ер Еф та не пускати їх літаки на свою територію. Проте взагалі політики Грузії – це доволі дивні люди. Однією рукою вони пишуть пости у Твіттер про те, що в договорі капітуляції Ер Еф має бути й договір про Абхазію, а іншою дозволяють паралельний імпорт у Росії, завдяки якому окупанти клепають ракети, щоб бити по наших містах. Мені видається, що цим політикам гроші від російських туристів затьмарили голову, бо в курортний сезон вони не зможуть дозволити собі нічого, крім сусідніх країн. І такі політики зовсім забули, як у дві тисячі восьмому році ці туристи прийшли до них з автоматами та сказали, що тепер тут буде руський мір. Як то кажуть, гроші не пахнуть. Проте це лише питання часу, коли такі політики отримують те, на що заслуговують.
Україна та народ Сакартвело запитають з усіх і за паралельний імпорт, і за допомогу політичними жестами, бо це не подобається ні Україні, ні багатьом громадянам Грузії. Євробачення двадцять три. Переконаний, що значна частина з вас точно спостерігала цього тижня за однією з найголовніших культурних і почасти політизованих подій року – Євробаченням. Цього року місцем проведення став Ліверпуль, Великобританія. Нагадаю, що минулого року перемогла Україна, яку представляв гурт «Калуш» з піснею «Стефанія». Проте цього року ми не змогли прийняти конкурс у себе в країні через війну. Натомість це шляхетно зробила Великобританія, яка торік посіла друге місце. Там наголошують, що це саме український конкурс в іншій країні. І в історії це перший такий прецедент. Хоча, як на мене, то все-таки Євробачення треба було зробити в Україні, наприклад, в місті Ужгород. І питання безпеки були вирішені, але є як є. Ведучі конкурсу українка Юлія Саніна та британські піддані Ханна Уодінгем та Аліша Діксон. Якщо говорити про політичний підтекст Євробачення двадцять третього року, то, як і минулого, увага прикута до російсько-української війни. Звісно, не всі пісні про це, проте значна частина. Глядачам найбільше запам'ятався хорватський гурт Let Three, який глядачі спочатку зрозуміли неправильно. Дехто вважав, що своїм перформансом гурт вихваляє тиранів, проте насправді він, очевидно, засуджує автократію в будь-якій формі. Важливо розуміти, що оскільки Євробачення привертає увагу всього світу, то на коротку мить представники країн стають еквівалентні Міністерству зовнішніх справ. Тому вони просто не можуть дозволити собі вийти на сцену та сказати, що Пиня злочинець, їм доводиться це маскувати.
На противагу цьому найбільшу критику глядачів з України викликав швейцарець, який співав, що не хоче бути солдатом. Що ж, українці взагалі-то теж не хотіли. Проте головував у рейтингу крінжі цього року чеський гурт «Весна» зі своїм панславістським підходом до бачення ситуації у світі. Р Ф – це ж сестра, яка просто від рук відбилася. Можна й пробачити їй все, що вона зробила. Якщо вже так підходити до проблеми, то передавайте реальну суть ситуації. Одна сестра не посварилася з іншою, а намагається іншу вбити. Таке не пробачають. Звісно, після шквалу критики гурт виправдовувався, що співав взагалі не про сестринство між слов'янськими народами, до яких, до речі, не відносяться громадяни Р Ф, а про якесь там сестринство між жінками. Хай там як, але чомусь в Європі така ідея все ще приживається. Тому гурт пройшов у фінал.
Окремої уваги заслуговує виступ української співачки Альоші у дуеті з британкою Ребекою Фергюсон. Візуальні образи були підібрані дуже влучно, та цей номер чи не єдиний, який чітко говорив про проблему війни. Сміливо, нічого не скажеш. Цього року нашу країну представляє гурт «Творче». На своєму виступі вони заявили, що перемога у війні для них в пріоритеті, а перемога в конкурсі в цьому контексті не має значення. Одягнені вони були у костюми, на яких написані імена передчасно народжених через війну дітей.
Зараз гурт збирає гроші на купівлю спеціальних інкубаторів для них. З огляду на те, що ми політологічний канал, ми хочемо звернути вашу увагу на те, що такі заходи дійсно можуть докорінно змінювати соціально-політичну ситуацію. Саме тому і реагувати на те, що там відбувається, треба як слід подумавши головою. Тож закликаю вас не писати гнівні коментарі щодо окремих гуртів чи співаків у Твіттері. Це може нашкодити іміджу нашої країни. Для мене, хто переміг в цьому конкурсі, не так важливо, бо мені все ж таки дуже хотілося б побачити Євробачення у квітучій Україні. Отже, цей тиждень вийшов багатим на політичні події. Звісно, значна увага зараз прикута до Євробачення. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях. Це допомагає відео просуватись. А я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!